А так, тепер давайте відкриємо комплекти Сатин Digital. Ось така коробочка. Гарна. Далі вказано у нас розмір. Це двоспальний євро комплект. Так, ось такий малюнок. Так, тепер дивимось ближче. Ось це у нас підковдра з таким малюнком гарним, з такими гарними квітами. Це у нас рози, троянди точніше. Далі ось дивимось ось такі квіти. Малюнок гарний дуже. Ось підковдра на гудзиках. Ось гудзики. Так, дивимось внутрішню сторону, яка буде. Вона буде ось така, просто світла. Ось таким. Так, далі квіти ось поближче подивимось. Гарні такі яскраві кольори. Вони не будуть вистіруватись, не будуть линяти. Тобто ось такі кольори, такі відтінки, вони залишаться, ну, скільки оцей комплект буде у вас, скільки такі кольори. Так, далі дивимось наволочки, дві штучки кольорові, дві з воланом вони. Ось дивимось. Ось такий малюнок. Колір такий цікавий, не однотонний, ось тут видно, тут темніший, тут світліший, ось такі квіти. Ближче дивимось. Ось такі гарні. Так, шви рівненькі. Все рівненько. Це в нас сатин. Щільність його 87 ниток на квадратний сантиметр. Так, інша частина також сама, ну, ось така вона. Так, тепер дивимось також ось така сама з малюнком наволочка. Так, ближче дивимось. Так, і ось вже такі гарні, такі приємні світлі кольори. Так, ми можемо подивитися, що наволочка, вона не однотонна, тобто вона якби тут темніше, ось тут світліше, тут також інший колір рожевий, тобто вона не однотонна. Ось, тут видно. Без воланів ця наволочка. Ось видно.
Так, така ж сама наволочка, інша. Так, і ось наше простирадло.